Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, повертається Єврокубки і вже у вівторок, 21 січня, о 17:30 відбудеться матч у Лізі Європи. Турецький Галатасарай. У себе вдома команда буде приймати Динамо Київ. Неймовірний виклик очікує на українську команду. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Галатасарай, про Динамо Київ, ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками. Чого все-таки, та, друзі, та очікуєте я від даного двобоя? Ну, давайте все розпочнемо обговорити по порядку. Подивимося взагалі то очні зустрічі. Один матч був між командами, і Динамо Київ у цьому матчі здобуло перемогу. Це було 14 квітня 2022 року в товариський матч. Ось кияни перемогли у цьому товариському матчі за рахунком 3-1. Голи Віталія Буяльського, Бєсєдіна та гол Віктора Циганкова принесли киянам перемогу у тому контрольному матчі. За Галатасарай забивав Йилмаз. Взагалі, друзі, якщо казати про виступ Галатасарая у турецькій суперлізі, команда просто неймовірно йде у Туреччині, вона йде на першій позиції Галатасарай після 19 турів. Команда на першій позиції, 16 перемог має Галатасарай, 3 нічиїх та жодної поразки. Турецька команда не зазнала Галатасарай. Найкраща атака 52 забитих м'яча, 22 м'яча пропущено, плюс 30 різниці забитих та пропущених, та плюс 6 перевага над другим Фенербахче. І справді 6 очок – це немаленька і справді перевага. І Галатасарай справді іде к чемпіонству. Останні 5 матчів Галатасарая завершилися, ну бачите, 4 перемоги дав Галатасарая. Та також у Галатасарая була одна нічия. Взагалі, друзі, якщо так знаєте, дивитися матчі Галатасарая, Галатасарай просто неймовірно виглядає не тільки на внутрішній арені, а й в Європі. Ось ПАОК вони перемагають у першому турі, з РФШ була нічия. Ось Ельфсборг 4-3 перемагають, Тоттенхем Хотспур перемагають, Бешикташ перемагають. Ось з Алкмар тут була нічия в них. З Мальме була нічия. У Галатасарая у Кубку Туреччини груповий етап тут з Істамбулом була нічия в них. Бачите, да? Тобто, в принципі, Галатасарай справді доволі таки здорово команда справді виглядає. І справді, Фенербахче обіграли на виїзді. Галатасарай обіграв Фенербахче, свого прямого конкурента по битві за чемпіонство. Тобто, справді, команда виглядає дуже-дуже потужно. Динамо Київ, як і Галатасарай, якщо брати внутрішню першість, да, У чемпіонаті України динамівці йдуть на перші позиції, да? Після 17 турів у киян також жодної поразки, 4 нічих, 13 перемог, 43 очка і, відповідно, плюс 5 переваги над другою Олександрією і плюс 10 переваги над Шахтарем з Донецька. 37 забитих м'яча у Динамо, 11 м'яча пропущено, плюс 26 різниць забитих та пропущених. Якщо брати останні 5 матчів чемпіонату України, да, київського Динамо. У киян 2 нічиї було та 3 перемоги команда Олександра Шовковського має у своєму пасиві. Друзі, якщо брати матчі киян на зборах, була ось поразка від Магдебурга 1-3, перемогли Стяо, румунську команду ФКСБ 2-1, з Відзевлось була нічия 1-1, Марібор обіграли за рахунком 2-0 та ЦСКА 1948 вдалося обіграти за рахунком 4-1. В принципі, на цих зборах мені кияни сподобалось, в принципі, непоганий футбол. З Відзевлось, наприклад, ЦСКА 1948, де кияни якраз то відпрацьовували гру другим номером. Ну, відповідно, завтра, ну, коли записую це <laughs> відео, а я записую його 19 січня, ось, ви його будете дивитися, відповідно, 20 січня, ось, в будь-якому випадку, да? 21 січня, ось коли відбудеться матч, звичайно, що я думаю, що тут буде Динамо терпіти, буде більше захищатися, грати на контратаках, тому що Галатасарай грає вдома, взагалі грати проти турецьких команд, де ще на виїзді. Ми можемо програти матч проти Фенербахче, коли, пам'ятаєте, динамівці тоді обігрували, програвали Фенербахче. В принципі, непоганий був футбол, тоді Мірча Луческу ще був головним тренером команди. В принципі, дуже важко грати. Турецькі вболівальники, вони тиснуть, неймовірна підтримка, і справді в Туреччині вміють підтримувати своїх. Ну і справді грати на виїзді проти турецьких команд це справді дуже важко. <laughs> Не тільки для Динамо Київ, а в будь-яку команду в світі, якщо взяти, ну всім важко. Важко проти турецьких команд грати. Ось, навіть можна сказати, Тоттенхем Хотспур також було команді Анджі Постекоглу важко. То, звичайно, що дуже важкий виїзд, доведеться киянам терпіти, буде більше Динамо відбиватися і шукати свої шанси на контратаках. На контратаках, я думаю, що вони будуть у Динамо Київ. Вони обов'язково шанси будуть. Я думаю, моменти у Динамо будуть. Головне їх реалізувати. Я думаю, шанси у Динамо будуть. Звичайно, що і в Галатасарая, я думаю, що вони будуть. Тому що, справді, Галатасарай в достатньої кількості моментів створює. В домашніх матчах Галатасарай взагалі просто неймовірно виглядає в цьому сезоні. Ну і Галатасарай зараз шоста, якщо брати Лігу Європи, 12 очок, команда буде битися за те, щоб залишитися ось у цій вісімці і потрапити, відповідно, Напряму. Тому цей матч для Галатасарая він має значення. Для Динамо Київ турнірної мотивації, тобто вже немає, да, нібито так здається. Вже 0 очок, 6 поразок, і ось ти так <laughs> дивишся, да, ось турнір таблиці, та Динамо Київ на останньому місці. Звичайно, що це дуже боляче, справді, на це дивитись, да. Ось Динамо Київ, клуб з великою історією, клуб просто неймовірний. 1-15 різниць забитих та пропущених, мінус 14. Справді дуже боляче на це дивитися. Да, динамівці вже в будь-якому випадку не вийдуть до стикових матчів, да, тобто кияни вже не зачепляться за цю найкращу 24-ку, вже просто математичних шансів немає. Але потрібно, скажімо так, здобувати результат українській команді для того, щоб покращити рейтинг, да, українського футболу. Ну і, в принципі, ну, піднятися хоча б вище, да, 36-го місця. Ось. Тому, в принципі, якось так. Тому для Динамо є мотивація. Кияни точно будуть грати тільки на перемогу. Втрачати вже все одно нічого киянам. Галатасарай також, в принципі, втрачати нічого. Тому, в принципі, обидві команди будуть грати на перемогу. Але все одно Галатасарай, я думаю, перші хвилини взагалі будуть важкими. Галатасарай спробує натиснути одразу ж, тому головне киянам, ви знаєте, протриматися ось ці перші хвилини десь 15. Потім, я думаю, кияни десь свою гру нав'яжуть супернику. Думаю, що обидві команди заб'ють. Думаю, що Галатасарай заб'є, і Динамо Київ свій гол знайде. Думаю, що обидві команди заб'ють. Тому перша моя думка – це обидві команди заб'ють. Обидві команди заб'ють. Друга моя думка. Друга моя думка, чого все-таки очікую я. Друзі, я віддаю перевагу Динамо Київ. Да, мої любі друзі. Да. Я вірю в українську команду і я вірю в те, що вона і як мінімум, друзі, і як мінімум не програє Галатасараю. Я думаю, що якась взагалі буде нічия. Якась нічия 1-1, що в принципі, влаштує, що Галатасарай, ну, в принципі, я думаю, динамівців також. Не програти, в принципі, я думаю, буде вважатися цей результат як доволі таки непоганий, враховуючи проти такого суперника, де а в Туреччині грати взагалі то важко і зіграти, в принципі, в нічию з Галатасараєм на виїзді, я вважаю, це буде супер результат. Просто супер результат.
Буде для київського Динамо. Звичайно, що хотілося б перемогти, да, ну, в будь-якому випадку. Нічия, особисто для мене, це буде справді прям супер результат, якщо кияни не програють, я буду дуже сильно щасливий. Думаю, що так та воно і та буде. Думаю, що обидві команди заб'ють, Динамо Київ як мінімум не програє, скоріш за все буде якась нічия 1-1. Але я вірю, що кияни зачепляться і за перемогу. Друзі, що думаєте взагалі, то ви напишіть свої думки, чого взагалі то очікуєте ви, да, від цього матча. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.